У 1853-му в Дніпровському краєвиді Києва сталися суттєві зміни. На крутосхилі гори, яка відтоді отримала назву Володимирської, поставлено було перший у місті пам'ятник хрестителю Русі князю Володимиру Святославовичу. А через Дніпро простягнувся перший постійний міст. Ланцюговий красень, збудований за проектом англійського інженера Чарльза Віньоля, був одним з найбільших в світі і надійно зв'язав мати міст руських з лівобережною Україною. Ті дві події немовби почали сходження древнього Києва до нового цивілізованого способу життя. Чого тільки не було тоді в Києві. Не було залізниці, електрики, водогону, каналізації. На 70 тисяч мешканців всього 300 кам'яних будинків. Майже піввіку знадобилося на те, щоб отримала свій власний будинок уславлена перша київська гімназія. Проект виконав Олександр Беретті син. Довго дебетували питання про анатомічний театр. Зрештою, споруда того ж Олександра Беретті виявилася чи не найкращою в світі. Зате швидко побудували напроти Софійського собору чиновничі присутственні місця, величезну будівлю кадетського корпусу. Увагу властей надовго прикувала і розбудова давно вже непотрібної Київської фортеці. Все почало змінюватись тільки після скасування кріпосного права, коли Київ, як і інші міста імперії, наводнила хвиля робочої сили. Швидко зростали заводи. Під кінець віку на 125 київських підприємствах працювало вже близько 6 тисяч робітників.
Найбільшими були Державний арсенал, Південно-російський машинобудівний, завод Гретера і Кірваника, підприємства, які виросли на їх основі і сьогодні серед найзначніших у місті. Працювало багато цегельних заводів. Їх марки ще довго читалися під ногами на схилах впорядкованої всередині віку Володимирської гірки. Як і в минулі роки, високо цінувалась київська поліграфія. Найкращими, безперечно, були друкарні Кульженка. Багато що з їх продукції – безцінна пам'ять про історію міста. Київ був і найбільшим в Україні центром легкої харчової промисловості. Найвищий щабель у купецькій гільдії займали цукрозаводчики та мукомели. Колишній володар цього млина, голова біржового комітету Микола Хряков, Терещенки і, в першу чергу, батько Микола Артемійович, Богдан Ханенко, Лазар Бродський. Велична будівля млина Бродського, в якій нині розміщено книгосховище Республіканської бібліотеки, і нині домінує в краєвиді Подолу. А керівникові великого цукрового синдикату Бобринському київські купці навіть встановили пам'ятник. Над Дніпром не змовкали гудки. У 1900-му в Києві було вже понад 200 пароплавів. Не вгавали міські базари. Найбільше, звичайно, були на Подолі, на площі, де проходили контрактові ярмарки. Вражає кількість магазинів. Під кінець віку їх було вже близько 5000. Найкраще належали французьким, німецьким, польським фірмам. Отож і вибір товарів був європейським. Та й людей прибувало. На рубежі сторіч Київ з його чвертьмільйонним населенням став п'ятим за кількістю жителів містом імперії після обох столиць Риги та Одеси.
Величезним поштовхом до розвитку Києва було будівництво залізниці і відкриття 18 лютого 1870 року залізничного руху. Місто одразу ж стало одним з найважливіших в Російській імперії залізничних перехресть. Це викликало до життя будівництво вокзалів, готелів, залізничних майстерень. Саме в них видатний інженер Олександр Бородін відкрив першу в світі науково-дослідну паровозну лабораторію. Навколо залізниці, немов гриби після дощу, виростали халупи робітничих селищ Солом'янки, Шулявки. Потім потягнулась до вокзалу і більш заможна публіка. Крізь давні оборонні вали прорізувались численні вулиці, нищились скверики, бузкові хащі, розкопувалися горби і всю ту землю звозили до численних ярів. Найбільше їх, так званих Маловолодимирських, було навкруги нинішньої вулиці Чкалова. Цілі валки грабарів, переважно з Черкащини, своїми каламашками і лопатами невпізнанно змінили тисячолітні київські пагорби, сформувавши нову сучасну топографію Києва. Під керівництвом талановитого міського архітектора Володимира Ніколаєва Хрещатик і прилеглі до нього нові вулиці інтенсивно забудовувалися кам'яними спорудами. В 76-му на місці нинішнього Майдану Незалежності за проектом архітектора Шилля виріс будинок міської думи. Поруч з ним, там, де сьогодні будинок профспілок, було дворянське зібрання. А на початку Хрещатика чудовий сад і будинок купецького зібрання. Унікальній акустиці, запроєктованій все тим же Ніколаєвим, завдячує сьогодні концертний зал Республіканської філармонії.
Змінювалось на краще і міське господарство. Головним його рушієм була у Києві приватна ініціатива. Акціонерні товариства будували міський водогін і впроваджували газове освітлення. Збудували у 1890-му першу в Києві електростанцію. Підприємницькому капіталу місто зобов'язане каналізацією. Саме з її обладнання починав, між іншим, свою будівничу діяльність видатний київський архітектор Владислав Городецький. Весною 92-го з Хрещатика на Поділ відправився перший в Російській імперії електричний трамвай. Невдовзі трамвайне сполучення з'єднало центр із далеким робітничим пригородом Деміївкою та дачними селищами Пуща-Водиця і Святошин. Стара київська конка залишилась тільки в історії. За більшістю з цих новацій стояв невичерпний діловий ентузіазм київського підприємця, інженера, генерал-майора Аманда Єгоровича Струве, автора проекту першого залізничного мосту через Дніпро, побудованого у 1870 році. Одна з визначних подій в історії міста сталася в серпні 1898 року. Київ і зростав навколо університету, і вже давно був значним центром університетської науки. Багато сил на її розвиток поклав великий вчений хірург Микола Іванович Пірогов, який у кінці 50-х був попечителем Київського учбового округу. На кафедрах університету працювали видатні біологи Ковалевський, Кеслер, Коротньов, Навашин, Шмальгаузен, відомий фахівець в галузі електротехніки та молекулярної фізики Авенаріус, великі заслуги у київських наукових шкіл математики, мінералогії, метеорології. Звідусіль стікалися хворі до видатного хірурга і офтальмолога Володимира Караваєва, чиє ім'я навіки залишилося в назві мальовничої київської місцевості Караваєві дачі.
Київське відділення Російського технічного товариства, яке понад 30 років очолював професор Микола Бунге, мало значні досягнення в галузі хімічної технології залізничного транспорту. І ось тепер в Києві відкривався ще один вищий учбовий заклад – багатопрофільний політехнічний інститут. Його майбутні випускники повинні були хоч трохи втамувати величезну потребу українських промисловців в агрономах, будівельниках, інженерах цукрового і хімічного виробництва. Не дивно, що гроші на будівництво інституту значною мірою надійшли саме від цукрозаводчиків. Місто починало наздоганяти час.